Доброго дня, малята! Погляньте, як багато транспорту. Це і автомобілі, і автобуси, і потяг, гелікоптер та літаки. Давайте ближче розглянемо потяг. Ось погляньте, які в нього є вагончики. Як дізнатись, чи однакові вагончики за розміром? Так, їх потрібно прикласти один до одного. Між собою однакові за розміром червоні вагончики, так само, як і сині. Зберемо потяги із червоних та синіх вагончиків. Скільки вагончиків у червоному потязі? Два. Скільки в синьому? Теж два. Їх однакова кількість. А який потяг довший? Червоний. Чому? Тому що червоні вагончики довші за сині. Потяги готові вирушати в подорож, але не можуть, тому що немає дороги. Збудуємо для потягів дорогу із стрічок. Для червоного – червону, а для синього – синю. Чи однакова кількість стрічок у кожній з доріг? Так, їх порівну. А яка доріжка довша? Чому червона доріжка довша від синьої? Так, тому що червоні стрічки довші від синіх. А чому синя коротша за червону? Тому що сині стрічки коротші за червону. Малята, нам потрібно завантажити вагони, але вантаж має бути однаковим за формою, розміром та кольором. Отже, малята, скажіть, який потяг був найдовший? Потяг якого кольору коротший? Якого кольору довша дорога? Чому? На сьогодні це все. До нової зустрічі! Бережіть себе та будьте здорові!